Він зловив три кулі від росіян у ближньому бою. Одна куля влучила в голову.
Осколки є в голові, і каска витримала. Вона мені зламала череп, але в саму голову не зайшла. І отут в мене є шрам великий. Тут через те, що в мене третій ступень крововивола був, і відкривали голову, щоб забрати гематому.
Остап Кошла – боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». У цивільному житті працював у магазині мобільної техніки. Та з початком Великої війни фронт став для нього єдиною ціллю. Через молодий вік, хлопцю на той час було 24, у мобілізації йому відмовили.
Тоді я побачив, що набирає Азов, подав анкету, подав документи. Вони разів два запитали, чи я готовий, я кажу, готовий. І місяць часу я був вдома і виїхав на полігон. Проходити БКБП, курс молодого бійця.
Через худорляву статуру Остап переймався, чи пройде жорсткий відбір у одну з найсильніших бригад України. Та наполегливість зламала стелю фізичних можливостей.
Нас хотіли зламати морально, тобто нас качали цілодобово всякі, як вони називаються, ну, вправи були такі, що ти або стукаєш дзвінок і не проходиш курс. Або ти просто закриваєш очі, зуби стискаєш і до кінця вже не було різниці, як ти робиш, вони тобі роби. Показати, що ти можеш. Та й все, і так, 5 тижнів.
За свою енергійність Остап отримав позивний «Сід». Так звали персонажа мультфільму «Льодовиковий період». 5 серпня 2023 року боєць уже був на позиціях у Серебрянському лісі. Хлопець ділиться, замість страху відчував цікавість.
Перший штурм був, якщо пам'ятаю, здається, 23 серпня. То ми були, наш взвод був на забезпеченні. Тобто БК принести, поранених забрати, допомогти. Ну, вони, хлопці штурмували, а ми були як підтримка їхня. І через 3 дня у нас знову був штурм. Група з шістьох людей. І ми мали штурмувати противника, вирівняти лінію фронту.
Це реальне відео зі штурму, в якому брав участь Остап. Боєць завдання виконав, але заплатив високу ціну.
Просто відчуваю перше, біля ноги щось зірвалося. Хвилин 2-3 куля в коліно. Я зразу турнікет, ну і зразу передав, типу, я 300, ліве коліно, я турнікет, зразу ще одна куля в плече і виходить на спині. Я впав.
Остапу відразу ж паралізувало один бік тіла. Снайпер тримав на мушці групу евакуації, тож бійцю з кулею в голові довелося чекати на порятунок аж 7 годин.
Або це моя шиза, мені здається, що я просто з кимось говорив, і мені казали, типу, не спи, тебе заберуть, все буде супер. Я паралельно, я думаю, що я відключався і включався.
На цих кадрах з дрону видно, як побратими забирають пораненого Остапа з поля бою.
У мене діагноз геміпарез правої сторони. Тобто я перші дні не відчував повністю півтіла. Я не відчував бороду, я казав, що це не моє вухо. У мене зір впав. Навіть зараз, типу, вже там лице відійшло, по руці чутливості, ну, типу, нема 100%. Вона реагує на холодне, на гаряче, але, ну, якщо закрити очі, типу, я можу там половину не знати, що зі мною роблять.
Наполегливість Остапа допомогла і під час реабілітації. Попри біль, військовий ходить самостійно і навіть водить машину.
Я з ортезом ходжу, бо в мене стопа, вона падає. Можна сказати, що я вернувся в дитинство <laughs> і заново вчусь ходити, руками працювати. З рукою важче, бо ти щось хочеш, ти все стараєшся рукою взяти лівою. Але навчився вже половину її правою, там щось підтримати, щось взяти. Хочу жити, типу, нормально, бути незалежним від когось.
Подумки Остап досі на війні. Каже, жити між цивільними йому непросто.
Була історія, де хлопець, чоловік підійшов і попросив, щоб хлопців без ніг не вести. Ну, не їх ховати, бо в нього діти і вони бояться. І от оце Ну, я не знаю, то ти готовий просто вбити за таке. Типа, ти маєш дитину готувати до такого, бо нас багато. Ну, на жаль, багато.
Найбільше Остапа ображає, коли люди питають, де його зловили, щоб відправити на передову. Хлопець пишається, що добровільно пішов до війська, і навіть після важкого поранення свого рішення не змінив би. Ба більше, після лікування герой планує повернутися у стрій.